Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з двома самими простими способами закриття петельок. У мене є ось такий зразочок, резиночка 1 на 1. Я її в'язала класичними петлями, тож всі петельки в мене дивляться в одну сторону, вліво. Як в'язати резинку класичними петлями, ви можете подивитися в мене на каналі. Я додам в описі до цього відео посилання. Тож, самий простий перший спосіб. Можна закривати за допомогою гачка, мені, наприклад, так зручніше. Дві петелечки пров'язую просто ось так от разом. Наступна петелька і знову пров'язую разом. Тобто з двох петелечок повинна вийти одна петелька. Такий спосіб закриття не дуже еластичний, можливо, він підійде не для всіх речей, але це вже треба дивитися в кожному випадку. Ось такий гарний край виходить, край косичкою, це так виглядає з лицьової сторони, з якої я закривала. А з іншої сторони виходить ось така, начебто як виворітна петелька. Можна також регулювати щільність края розміром самої петельки, тобто, якщо її ось так от добре витягнути, то, звісно, край буде більше. Чи начебто отак зробити її менше, і тоді край ще буде більш щільнішим. Наприклад, таким способом я закривала хомут. Ось такі в мене тут великі петельки. Мене в цьому випадку це повністю влаштувало. І можна навіть побачити, з якої сторони я робила закриття петель. Ось ці вони як виворітні петельки, тож це виворітна сторона. І ось з лицьової сторони. Далі наступний спосіб закриття петельок. В мене зразочок зв'язаний лицьовою гладдю. Першу петельку я знімаю, наступну пров'язую та витягую її через першу петельку. Далі також само пров'язала і витягнула через петельку.
Також, як і в першому способі, щільність края буде залежати від розміру самої цієї петельки. Тож треба вже теж дивитися по пряжі та по виробу, який ви в'яжете. Виходить ось така гарна косичка з лицьової сторони. І ось так виглядає з виворітної сторони. Ось перший спосіб та другий спосіб. Зараз на цьому зразочку можна перевірити, чи зовнішній якось відрізняється перший спосіб від другого. Ось я пров'язую дві петлі разом, так як в першому способі на цьому зразочку резиночкою. Пров'язую, не дуже витягуючи петлі, також само, як і тут. Натяжіння в мене таке ж саме. І ось навіть добре помітно, що способи все ж таки різні, хоч і косичка однакова. Цей спосіб другий, він більш розслаблений такий, ці петельки більш такі великі, а цей спосіб більш щільний. Тобто для нього мені б, щоб зрівнятися з другим способом, треба було витягати більше петельки. Але зовнішні виглядають вони однаково. Ще, наприклад, якщо ви в'яжете резиночку бабусиними петлями, у вас петельки будуть дивитися у різні сторони. Зараз я пров'яжу два рядочки резиночкою один на один бабусиними петлями і покажу, як тоді закривати ці петельки. Ось два рядки, крайова петелька і лицьова петля при бабусиних петлях в резиночці 1 на 1, вона дивиться в праву сторону, а виворітна дивиться в ліву сторону. Тож, якщо просто ось так от закрити ці дві петлі, неважливо, яким способом, чи першим, чи другим, то можна побачити, що наступна петелька, вона перекручується і край буде не дуже гарний. Тож треба розвернути петельки, щоб вони дивилися в одну сторону. Ось, наприклад, виворітну можна розвернути. Зараз я закрию перші дві.
Далі ось виворітна і лицьова зараз дивляться в одну сторону, вправо. Я їх закриваю. Далі ось ця виворітна петелька, вона дивиться в ліву сторону. Мені її потрібно ось так от розвернути. Лицьова дивиться куди потрібно, виворітну знову розгортаю. Тобто, неважливо, яким способом, чи першим, чи другим ви будете закривати петлі, важливо, щоб петельки дивилися в одну сторону. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!